Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Вирішила сьогодні зробити вареники на пару на дріжджовому тісті. У мене вже є рецепт цей на каналі, але він знятий дуже давно. І якби для своїх нових підписників я його повторю дещо в іншому ракурсі. Але рецепт робочий. Вареники дуже пишні, такі от, і завдяки одному інгредієнту можна навіть замісити з вечора, поставити в холодильник, і сода не дає тісту якби перекисати. Так що починаємо готувати. Я отут просіяла муку, роблю в ній заглиблення, отак все по-простому, по-швидкому. Я роблю велику порцію, ну якби повну, безопарним способом наливаю молоко, воду, підігріваю все те таким чином, щоб при змішуванні була така тепла суміш. І сюди скришую дріжджі. Не буду давати підніматися, дріжджі у мене хороші. Я буду робити з двома начинками, солодкою і солоною. Додаю одну столову ложку цукру. Якщо ви будете робити тільки з солодкою, можете і дві ложки додати. Так, тоді сюди нагортаю отак побільше сухої суміші, солі за смаком і чайну ложечку соди. Змішуємо з сухою мукою. Ну, якщо там і волога, то нічого, вона все одно погаситься сода. І щоб тісто було більш податливе, вливаємо дві столові ложки олії. Ну, я так на око ллю, бо ніяк мені ложку використати, рука замащена. І замішуємо тісто. Звичайне дріжджове пісне. У мене пішло рівно вісімсот п'ятдесят грам муки. Ну, ви дивіться за своєю, того що, щоб не забити тісто, воно відразу от стало отаке от пухке. Якщо трохи липне до рук, то можна олією змащувати руки і вимісити десь хвилин п'ять. Звичайне дріжджове тісто любить довго вимішувати, тоді буде таке, як має бути. Тісто я вимішала, отаке ось однорідне, м'яке, живе. І ставимо підходити. Тісто має піднятися мінімум у два рази. Я ось так от у миску, де замішувала, там в мене, там у мене трохи муки знизу, а зверху я отак от олією.
У мене тут декілька начинок, і солена, і солодка буде, тушкована капуста, картопля пюре і от така от полуниця. Так як доволі немаленького розміру, я її візьму і розріжу на декілька частинок. Звичайно, перед тим помила, перебрала від хвостиків. Ось тісто. Ну, добре підійшло. Підходило годину. Ой, як гарно тісто підійшло. Візьму половину і формуємо вареники. Тут уже хто як любить, може, вміє. Можна ковбаску розкачати. Я отак от в пласт. І вирізати буду отаким погарчиком. Тісто має бути не тонке, ну, самі заготовки для вареників. Не дуже товсте, ну і не дуже тонке. Ну, таке десь. Воно ще швидко буде підростати. Тісто таке приємне в роботі, податливе, добре розкачується, не стягується. Як завжди буває так, що розкачуєш, а воно назад. Багато не наробляйте вареників, тому що вони швидко ростуть. Треба це ще й накрити, щоб не сохло. Звичайно, як ви будете варити чи швидко. У мене каструля невеличка, одна, вже і так, якби забагато для мене наробила. Вони швидко ростуть уже ось які вареники. М'якенькі, як подушечки. Я відразу на тарілку кладу. Одне на одно не треба, бо злипнуться. Отак от, на відстані. Так, друзі, це з капусточкою вже пішли вареники. Вон дивіться, які пухкенькі. Я, щоб сильно не прилипали, змащую не тільки решітку, <clears throat> а й кожен вареничок отак от знизу.
Варю п'ять-шість хвилин кожну порцію. Ну, взагалі, дивіться самі, щоб вареники були не сирі. Отак от, якщо пружинять, вони готові. І черга вареників з полуницею. Я вже тут заготовки нарізала і полуницю такими шматочками. Дві столові ложки цукру і чайна ложка крохмалю, щоб сок не витікав. Неповну чайну ложку цукру з крохмалем. І ну, стільки начинки десь. Хай буде чотири, щоб тіста поменше було. Прохожуся ще раз подвійним швом. Поскладала там вареники, їх і не видно. А це в нас вареники з полуничкою, такі ось пухнастенькі. Так, поки там на фоні доварюється ще остання партія, я тут ось собі такі віяла повикладала з вареників сметани. Кожен вареничок змастила вершковим маслом. Зараз буду куштувати. Тут не пам'ятаю, тут і з капустою є, і з картоплею. Не знаю, візьмемо оцей пухкенький самий, такий більш. А ну, а сюди почнемо із солоного. М-м, попався з капустою. Отакий, бачите? Тісто тоненьке, все приготувалося. Начинки багато. М-м, смакота. Я вже казала на початку відео, що тісто хороше, не дивлячись на те, що тут є сода, соду не чути. Вона нейтралізується сама і нейтралізує навіть дріжджі. І дріжджі не чути. І вона не дає тісту перекисати. Так, а зараз черга солодкого варіанту. Угу. Смакота. І полуниця, не дивлячись на те, що вона така твердувата досить, приготувалася. М-м. Сок тече по руках в тарілку. Випацялася вся. Пора знімати чергову партію вареників. А вам дякую за перегляд, за коментарі, за лайки. Кому сподобалося, від душі рекомендую, готуйте по цьому рецепту вареників. Зустрінемося. Смачного! Па!